Отже, нагадую, що перед цим розмовляли про друзів Росії в попередньому підкасті, і зараз поговоримо про друзів України. А хто ж з нами товаришує і хто з нами торгує? І ось зараз ми маємо вже дані за підсумками першого кварталу поточного року, і тут є певні цікаві речі. Почнемо з чого? З того, що, знаєте, минулий рік, кінець лютого, розпочинається війна, і саме тому перший квартал поточного року він демонстрував доволі суттєві відмінності між порівнянням перших двох місяців поточного року і перших трьох місяців. Просто поясню таку річ. Якщо за підсумками перших двох місяців поточного року товарообіг України скоротився на 29%, то за підсумками трьох місяців, тобто березень 23-го і березень, відповідно, 22-го, це скорочення склало 7%. Чому? Тому що в березні минулого року якраз було найбільше скорочення, і зараз ми бачимо, що як реальні темпи скорочення, вони, скажімо так, стали меншими, і це демонструє те, що Україна потрошку адаптовується до нових реалій. А це не означає, що ми повністю адаптувались, тому що у нас дійсно є скорочення по всім напрямам, але ось просто давайте пробіжемось по таким загальним цифрам. Якщо товарообіг в першому кварталі 2022 року складав 27,9 мільярдів доларів, то в поточному 25,8, тобто скорочення. Експорт товарів був 13,9, зараз він вже становить 10,5 мільярдів, тобто також скорочення. А ось далі цікава цифра. Імпорт товарів був 14 мільярдів доларів, а зараз він став 15,5 мільярдів доларів, тобто зріс. До чого це призвело? До того, що в нашому товарообігу експорт – це 40%, а імпорт – це 60%. Тобто маємо переважання імпорту над експортом. І головний наслідок цього переважання, що дуже сильно тисне на нашу економіку, це те, що негативне сальдо зовнішньої торгівлі товарами України, якщо в першому кварталі попереднього року це було 25 мільйонів то зараз це 5,5 мільярди доларів. Тобто ми розуміємо, яке шалене зростання. І воно відбулося саме тому, що, скажімо так, імпорт, він суттєво перевищував експорт, тобто, якщо, як я зазначив, експорт він скоротився, імпорт зріс. Хто ж з нами торгує і з ким ми торгуємо? Тобто давайте просто пробіжемось по напрямкам нашої торгівлі. Почнемо з експорту, бо все ж таки для нас важливо заробляти гроші, і було побоювання, що Україна не зможе це робити під час війни, тим не менш, перший квартал поточного року показує, що хай не в такому обсязі, як раніше, але все одно Україна гроші заробляє. Тобто, якщо ми дивимося на географічну структуру нашої зовнішньої торгівлі, то ми розуміємо, що Європейський Союз, він дуже суттєво зміцнив свої позиції. Якщо минулого року Україна постачала товарів до ЄС на 6,6 мільярди, то зараз ця цифра, що цікаво, вона не змінилась. Ну, верніше, вона скоротилася, але 6,5. Тобто бачимо, що не таке вже і суттєве скорочення нашого експорту, але оскільки загально експорт більш суттєво скоротився, то частка ЄС, вона лише зросла. Серед окремо взятих країн, провідною країною, куди Україна постачає свої товари, зараз є Польща, принаймні в першому кварталі поточного року це є Польща, там 1,5 мільярди доларів. Другим йде Китай, 1 мільярд, третій Румунія, 1 мільярд. Тобто там Китай і Румунія, там невелика різниця, там реальна відмінність у 13 мільйонів, якщо ми порівнюємо. А далі йде, до речі, Туреччина. То ми бачимо, що основні наші партнери, куди Україна продає свої товари і відкіля отримує відповідну валюту, це Польща, Китай, Румунія, Туреччина і п'ятірку замикає Німеччина, то провідна економіка Європейського Союзу, туди також йдуть товари. А що стосується, власне, що це за товари, то тут у нас дуже стрімке зростання сільського господарства і харчової промисловості. Тобто його частка зараз злетіла просто неймовірно, зараз практично 2/3 нашого експорту з України товарного, це складає саме сільське господарство. Тобто ми бачимо, що вже вкотре ця аксіома, що під час криз, під час проблем сільське господарство стає рятівною, скажімо так, паличкою для української економіки, яке дозволяє отримувати ще певні гроші. На жаль, через втрату промисловості, особливо в сфері металургії, там суттєве скорочення є, і також машинобудування не так суттєво, але також скоротилося, але тим не менш ми бачимо, що сільське господарство рятує наш експорт. Що стосується імпорту, тобто хто нам продає товари, то тут Китай залишився. Китай залишився провідним постачальником товарів до України. Тобто його частка зараз складає 16,5%, тобто ми бачимо суттєва його роль. І що цікаво, Польща, яка йде другою, її частка 10,1%, тобто 10,1, це менше, ніж Китай, тому попри всі логістичні насамперед проблеми, попри інші проблеми, Китай, бачимо, відіграє в першому кварталі поточного року вагому роль як по експорту товару, так і по їх імпорту. Що цікаво, географічна структура ЄС загалом також збільшує свій вплив, а ось країни, які традиційно відігравали значну роль, це країни СНД, вони дуже різко втратили. Чому? Тому що Україна практично не здійснює зовнішньоторгівельні операції ані з Російською Федерацією, ані з Республікою Білорусь. І якщо в першому кварталі 2022 року, який охоплював місяці ще до початку війни, експорт становив, імпорт, вибачаюся, з країн СНД в Україну майже 3 мільярди, то зараз він становить 337 мільйонів, це перший квартал, нагадую. Тобто ми бачимо, що реально значення СНД для України, воно дуже стрімко скорочується. Значення інших, крім ЄС та СНД країн, воно навпаки зростає і зростає суттєво. Ну, тут і Китай відіграє свою роль, і Індія також відіграє свою роль, тому що Індія також входить в десятку провідних постачальників товарів до України, і Туреччина, безумовно. Тобто Туреччина і по експорту, і по імпорту, вона по імпорту четверта, і, до речі, і по експорту четверта для України. Тобто ми бачимо, що з Туреччиною нас поєднує серед іншого ще доволі тісні зовнішньоторгівельні зв'язки, принаймні продаємо і купуємо товари в них багато. Тобто, яке заключення ми можемо зробити? Що попри військові дії, які відбуваються в Україні, Україна не випала з міжнародної торгівлі. Ми залишаємось постачальником значної кількості товарів. У нас доволі значна торгівля з багатьма країнами світу. І Китай, і Туреччина, з ними також відбувається торгівля, що свідчить про те, що попри те, що, здавалось би, ми не можемо повністю використовувати морські шляхи, тим не менш, торгівля відбувається з цими країнами в обхід цього напрямку, а завдяки Чорноморській зерновій ініціативі нам вдалося розблокувати порти Одеси, Великої Одеси, три порти, і це дозволяє постачати в світ значні обсяги зернових, з яких певна доля йде до Китаю.
І це дуже важливо в контексті розмов про майбутнє Чорноморської зернової ініціативи. Бо коли Російська Федерація каже, що вони хочуть вийти з неї, вони не дозволять її функціонування, слід пам'ятати просту річ, що це означає, що Китай буде недоотримувати зернові з України. Чи потрібно це Китаю, я не впевнений. Тому, знаючи, наскільки Російська Федерація економічно залежить від Китаю, я думаю, що навряд чи Росія вийде з цієї угоди просто тому, що Китай не дозволить. Тобто зараз ми так окреслили всю цю торгівельну складову, і на сам кінець, що хочу сказати, що, знаєте, коли країна, попри всі складності, зберегла свою присутність в міжнародній торгівлі, це демонструє стійкість цієї країни. А якщо є стійкість, то і перемога обов'язково буде за Україною.